Усім привіт, це з вами Вова. Я створив глірдію, але поки що нікого немає. Давайте до мене, будемо разом грати. Lords Mobile. Ось все. Грайте зі мною. Мій замок Ондо. Будете зі мною грати. Будемо разом силам. Давайте приєднуйтеся. Коротше, давайте до теми. Кого атакуємо? Бастінтон першого хаосу чи другого? Давай нехай буде першого. Скільки ну? Бастінтон першого рівня? Це похоже на четвертого. Десять мільйонів. Та я стільки не потягну. Ого. І що будемо робити? Та давайте будемо покращувати, що в мене є. У глірді це моя. Ось, о, це все моє. Ви можете теж виконувати всі ті подарки, інше. І будете саме найкращими. Інвентар. Ось що у мене. Але шкода, що ось це не можна. Ех. Покращити. Ось це я зможу з'єднати всі. І давайте другу ігру. Яку? Ну, нехай буде ось ця. Зараз покажу, які в мене машини, інше. Якщо що, це не взломка. Це без взломки тут. Ах, скучно. Скажете, коли загрузитеся.
Тьома, Тьом, Тьом, Що? Будеш фуру? Окей. О. Ось все. Це у мене це моя машина, якщо що. Ось все. Що я роблю? Це без зломок. Кажете, що зломку? Ні, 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 ні. Ось це все без зломок. Це не зломка. Я це вибив, ось це. Дивіться, яке кльове є. Не можу все. Давайте ось цю будемо прокачувати. Погнали. Треба музику вімкнути. А, ні. Будемо прокачувати це все. Яке ж, як же мені подобаються такі машини? Я справді кажу. А, це ж не прокачали. І зараз дивимося. М. Яку? Ось це мені підійде. Оце тут таке. Чому таке погане прокачення? Ах, це все це скучне, скучно, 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 скучно. І що робити? О, зіграємо. Погнали. Тунц, тутунц, дунц, тутунц, тунц, тутунц, тунц, тудунц, дунц, дудунц, дунц, дудунц, дунц, дудунц. Йоли-палки. Як мені тепер вижити? Давай, гріж, гріж. Ти ніж. А чуджіндан, джунджіндан, джуджі, джуджі-джан. Я буду скакати, господаря викликати.
Що таке? Хуа. І це все. О, ось це саме найкраще. Та ну, але це врахуватися. А, це щось не таке. Мініган. Ні, не мініган. Узі. Будемо грати. Са-ла-лан. Ну все, виходимо. Бо можемо не заблокувати. Яку ось цю машину. Або ось цю. Бенки, бенки, їли, варенки, вовк, весь не нравиться. Це прокачано. Це прокачано. Це взагалі я не буду її прокачувати. Фу. Ні, ні. Ні. Зовсім не те. Ось це трішки краще. А це взагалі. Ні, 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 не виходить. Краще якусь на машину. Оцю. Оцю. Або може покращити оцю. Ні, фу, якась. Я зараз прийду. Почекай. Я повернувся. То яку машину? Ось цю можуть покращити. Цю неможливо. Але ось це автобізінатор. Ммм, подобаються мені такі машини. Та нехай ось ця буде. Машину переключимо. Еньки, беньки, їли, вареники, вовкова, ес, не нравиться, виході, краса, піца. Погнали. Зараз будемо кататися.
О, як же мені таке подобається. Скучно. Окей, будемо ганяти. Якщо що, то я преміум зробив собі. Дуже легко. Що, що там, яка там машина? Ммм. Окей. Погнали. Давай, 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 давай. Лава, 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 давай, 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 давай. Хоч він зі штормом, але мені так погано. Бо дві машини погано контролюються. Коли дуже швидка швидкість, тоді дуже погано машина контролюється. І завжди заносить. Я виграю. Давай, крихітка. Давай, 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 давай. Давай. Ай-яй-яй, висне, висне. Швидкість дуже велика, та нічого. Ще трішки, давай, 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 давай. Газуй, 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 газуй. Та газуй. Не, але не швидко, бо тут, отут дуже погано їхати.
Швидко.
Будемо швидко, будемо швидко, давайте. Тормоз. Е, тормоз тут приторможуємо.
І газуємо на повну.
Придрифтувати. Давай! Їху! Добре. Гіпля! Гоп!
А що ти ставиш?
О, дивіться, що я можу отримати. Тільки що отримав. Нову машинку. І чудово.
Або вона вже була.
О, погнали.
Та вже.
Ганяти я дуже люблю. Юху. Е.
М, А може, хоч чуть-чуть таке щоб сидіти.
Погнали. Зараз що далі? Що далі виконувати?
Подивіться.
Будівництво ні. Я не буду його виконувати. Будівництво є на іншій карті. Я тут просто ганяю собі.
Давай якесь швидке завдання.
Ось це я поки що з'їду.